Друзі, вітаю! Сьогодні День шахів, Міжнародний день шахів. Бажаю вам яскравих та впевнених перемог. Ті, хто тренується у нашій школі, ми у цьому допоможемо. Я хочу пригадати про випадок, який стався 2 роки тому на День шахів у Києві. Давайте подивимось трохи. Це було дуже-дуже цікаво. Ось, вмикаю та трохи замовчу. Так?
Переигрывал.
Що значить переіграє? Просто взяли.
Не, ну у тебя флаг просто мертвый, у тебя флаг должен падать.
В смысле? У мене ще 20 секунд. Ви просто.
Да какие 20 секунд? Не, ну ты не прав вообще. Полностью, абсолютно.
Я не прав, суддя.
У меня больше, чем у тебя, правильно?
У меня ферзь есть.
Да какой ферзь у тебя срака вообще абсолютно?
Ферзь, але б'ю, в смысле? Какая срака? У мене ферзь, а то суддя.
Полная срака.
Просто, ну, люди стоять збоку, суперник перевертає всі тут.
Не, я ничего не переворачивал.
А?
Ничего не переворачивал.
Що, партію? Ні, я не буду перегравати. А що я маю партію перегравати?
Давайте кілька моментів. Бачимо, був конфлікт. Суть конфлікту в тому, що шановний майстер на емоціях, але розповідає про те, що його суперник, читер, неоднократно забанений за читерство Олексій Хреновський, який показував вже свій рівень гри у турнірах, коли наживо, коли не можна читерити, як його там лупцювали. Ну, у нас на каналі є про це відео, лупцювали гравці з рейтингом 1600, 1500, 1700. Тобто, але в інтернеті він якимось чином набирав 2500, 2600 та обігрував там більш-менш сильних гравців. <clears throat> Тобто, ну як може такий аматор так грати у шахи? Ну, навіть ті, хто його захищали, багато хто з адекватних людей погодилися, що в інтернеті так, це 100% він читерить. Але їх погодження не обов'язково. За них це зробили сайти. Chess.com, Lichess, читера забанили. Можна зрозуміти цей конфлікт, так, тому що, ну, звісно, як писав шановний, один з найсильніших гравців за всю історію українських шахів, а як для мене, то найсильніший, на мою думку, це Антон Коробов. Так він казав, що тих, хто був хоч раз забанений за читерство, спійманий, так, все, спіймали його. Потрібно назавжди ізолювати від шахів у будь-якій формі. Все. Ну, він казав клацнутий за читерство, хоч раз був клацнутий за читерство. Так ось, друзі, я розумію Петра. Він, як і багато адекватних людей, знали, що на турнірі грає шахрай. Звісно, чому адекватні, нормальні шахісти, чесні шахісти, от більш точно сказати, чесні шахісти, повинні грати з тим, Хто весь час обдурює людей. Обдурює гравців інших, обдурює, там, звісно, тих, хто думає, що він дійсно вміє грати. Тобто це ми бачимо, що таке. І, звісно, йому ані руку пожимати, ані грати з ним не хочеться. Ну, якщо він кидав фігури, то за правилами це поразка. Але тепер, друзі, давайте подивимось на роль все ж таки судді. Це теж дуже цікаво.
Ну не переигрывай, значит проиграл.
Я не знаю результат вашої партії.
У тебя падали фигуры, я тебе не предъявлял.
Перегравайте партію тим же кольором. По 3 хвилини.
По 3 хвилини, по 3 хвилини.
Я не буду перегравати.
Добре, дивіться. Тепер суддя приймає таке рішення. Дуже дивно, насправді. Ну, суддя трохи перелякався ситуації. Тут у коментарях люди вірно пишуть. Суддя перелякався, не знав, що робити. Ну, звісно, перегравання це таке. Ну, той, хто заблокований за читерство, Хриновський каже, що в нього був зайвий ферзь. Майстер каже, що він вигравав начебто за часом. Ну, можна тільки побачити показники часів. Ну, тобто, незрозуміла ситуація, суддя веде себе досить дивно, і це не вперше при суддівстві і цього судді, і інших київських суддів, і особливо тут буде ще на кадрах Приходька, який робить вигляд, що нічого не сталося. Тобто Хриновський – це його подільник. Приходько, ми знаємо, це голова кваліфкомісії Федерації шахів України, який вже теж був забанений за читерство на Ческомі, так? Сайтом Ческом авторитетним. І вони, отак ось така школа, це зі школи Семенова, шахова школа, ось такі там тренери. Два забанені за читерство неодноразово, інші там, ну, дивіться, є окремі відео. Приходько мовчить, з Петром сваритися не хоче, свого читерка прикриває, Пепа теж мовчить. Друзі, сьогодні через 2 роки тому був знов турнір у Київському парку Шевченко, це, мабуть, чи де, присвячений Дню шахів. І що ми скажемо? Петро був допущений до змагання, він грав і зіграв більш-менш непогано, а читера Хриновського ми не побачили навіть у середині таблиці. Тобто він просто на турнір з'явитися побоявся. Давайте послухаємо, що тут було ще далі, що воно не йде. Якби я знав, що він так зависає, я б взагалі не буду йти. Що таке? Перевтомився комп? Щось пішли такі дивні зависання.
Незрозуміло.
Ну не переигрывай, значит, проиграл.
Я не знаю результат вашої партії.
У тебя падали фигуры, я тебе не предъявлял.
Хріновський тут відмовився перегравати партію.
Як перегравати партію?
Я не по 3 хвилини.
Можливо, злякався, можливо, йому було неприємно.
Какой алкоголь?
У мене ферзь за туру, у мене ендшпіль.
Ты иди сюда. Алкоголик.
Я не бачу цього на
Бачили, він до себе привів тут ось на турнір якусь групу підтримку, яке, бачили, потім коментарі тут писали дуже ганебні виклики на адресу київського майстера, і жоден з коментаторів друзі, не написав про те, що суддя винен у цій ситуації. І, по-перше, суддя винен у тому, що він не допоміг. Не допоміг відлупцювати читера. <laughs> Ну, це, звичайно, шутка, гумор, але, друзі, це жарт був. Але що суддя повинен робити? Суддя винен, Пепа ось цей та Приходько винні у тому, що допустили до турніру читера. Вони спровокували цю ситуацію. Ви ж подивіться, не було ні з ким скандалів у Петра, ні з ким. Його довів ось цей неодноразово забанений відомий читер. Йому було неприємно, якийсь стався скандал. Незважаючи на це, Петро був згоден перегравати цю партію. І потім почали його провокувати. Бачите? Бо ті, хто дивилися відео і не вмикали мозок, вони: о, як це веде себе у той у футболці, чи він бігає, чи він там когось намагає побити. Друзі, так його провокують з усіх сторін. Пам'ятаєте випадок Матерацці Зідан? Багато хто став на сторону Матерацці. Ну, я десь став, бо я вболівав за Італію. Але, ну, Зідан не повинен був зриватися, так. Але як його провокували? Там Матерацці набалакав багато чого і про матір Зідана, і багато про що. І тоді вже Зідан йому наніс цей пам'ятний удар головою, так, у грудну клітину. Тобто це ж не просто він перед початком матчу підійшов і його боданув. Ні. Тобто у любої дії є причина. Так ось, перші винуватці у турнірі – це судді, які допустили до турніру читери. Другі винуватці – ці провокатори, які у цьому відео будуть бігати, бігати, бігати і провокувати. Ну добре, я зараз запишу ще другу частину, ми подивимося ще про те, що коїлось. Більше 90 хвилин ця безкоштовна версія не дозволяє записувати. Тобто, але моя думка про те, що будь-який скандал можна профілактично його прибрати. І ось, щоб не було скандалу на такому приємному шаховому святі, просто не потрібно до свята допускати тих, хто читер. Тобто не можна було 100% допускати ані гравця Хріновського, ані суддю Приходько. Читерам у шахах не місце. Чекайте продовження.